Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на продажу от таких два схожих за кубатурою, за технічними характеристиками, можна сказати, і за плюс-мінус ціновим діапазоном. Два скутери з кубатурою 125 кубічних сантиметрів. обидва інжекторні. От Один у нас зліва це Suzuki адрес v 125 s як варіант, який на сьогоднішній день популярний, люди ним цікавляться. На жаль, не в великих кількостях вони заїжджають. Ну, і, Звичайно ж, з правої сторони у нас є Cygnus X приблизно 8-9 року випуску. Ну і адреса аналогічно в тих самих роках. Коротенько не буду, скажімо так, поглиблено знайомити вас з ними. От, Чому? Два, от, коротко вам пробіжусь, скажімо так, на мої враження, розкажу про ці модельки, в кого є плюс, в кого є мінус. Почну з з плюса в Yamaha Cygnus X. Це конкретно. 12-ті легкосплавні диски, звичайно, ж, з гідравлічною вилкою. Ну і Гума по розміру 110-70 на 12. У Адреса, звичайно ж, хотілося, щоб були колесики трошечки більші, так як тут вони 10-го діаметра, гума 3,5 на 10, можна соту поставити. Обидва з дисковими гальмами. Одресика зліва. У цигнуса справа диск гальмівний. Звичайно, виглядає цигнус по колесиках явно цікавіше, Так само і гальмівний диск цікавіший. От, Але що є, то є. Але масляна гідравлічна вилка і, в принципі, для адреса цього 10-го колеса мені в принципі, достатньо. Адрес виглядає меншим явно, по розмірах. І, як на мене, я б сказав, він і легший буде, ніж. Cygnus X, але в адреса є свої плюси. Які плюси, я вам скажу. Плюс величезний в його посадці. За цим е, пологим полом ви можете сісти, витягнути ножки, тобто по посадці він максимально зручний, який тільки може бути. І адрес для мене це мега зручний варіант невеличкого скутера, який е, достатньо непогано їде. До речі, по Cygnus у перший раз він в мене на огляді. Обов'язково кому подобається дана моделька, дивіться, тест-драйв, подивимось, як він біжить. Адресик їде 80-90, деякі варіанти буває і до 100. Їдуть. Приборочка електронна що у адресика. Ну і у Yamaha Cygnus X, вона також електронна. З цифровим датчиком, з цифровим пробігом 25 тисяч на Cygnus пробіг. Далі. І посадка у цигнуса, як я й сказав, ну не зовсім зручна. Є оцей пол. Не такий він скажімо так, комфортний і не так багато місця от, між сидінням і туди, куди ставити ножки. Але також цікавий цигнус як апарат, як варіант, звичайно ж, є свої плюси. Також плюс в тому, що він на двох амортизаторах, а адрес у нас з одним амортизатором. І знову ж таки 12 колесо у нас ззаду, також на цигнусі, як і спереді. По дизайну, знову ж таки, кому що подобається. Звичайно, цигнус він більший по, розмі... по розмірах, виглядає він більшим. Ну, такий, як, скажімо так, трошечки чи новіші, чи що. Кому що подобається по дизайну. Ну і в принципі на цьому принцип. Таке, щоб не так, щоб порівняння закінчимо. І будемо, будемо, мабуть, дивитися тоді вже Сузукі Адрес, який на продаж вам рекомендаціон мій, він красивий по дизайну, хоча мені моделька G більш навіть до вподоби, ніж S він простіший. Різниці в них абсолютно ніякої, крім дизайну і, скажімо так, приборочки немає. Так само зручна посадка. Коротше кажучи, діжка Ска абсолютно однакові технічно. Так, Диск тут передній повністю новий стоїть. Гума повністю нова стоїть, абсолютно гідравлічна. Вилочка в чудовому стані не тече вилка. О, так, Передня частина пластика клюв. В ідеальному стані, без ніяких дефектів. Тут на голові буквально, от бачите, дві невеличких подряпинки є і одна крапочка і все. А так голова в чудовому стані, без ніяких питань. Далі, по приборки. Електронна приборочка 15393 по пробігу, ручки в ідеальному стані. От такі в адреса карбонові цікаві стилістичні рішення. По пластику стоїть, таке воно прикольно виглядає. От Ключик ключик один. То від якогось кофрика японці передали, але кофрика, на жаль, не передали. Далі є у нас гачечок для якогось кульочка поставити. Доволі непоганий карман, щоб туди закинути якусь тряпочку, пляшечку з водичкою і так далі. Сидіння заводське в ідеальному стані, без ніяких там дефектів взагалі. Сидіння велике, повноцінне, двохмісне, пара е, заводських зеркал. Я вам скажу в оригіналі зеркала це ну, неабияка цінність. Не кожен її цінує, але я вам скажу, що це цінна річ, бак тут пластмасовий, їх ржавих не буває. Цікава така. Ришечка. от Доволі масивний такий багажник, можна навіть пофрика сюди причепити і комфортно вдвох навіть сісти і їхати. Далі, як я і сказав, комфортна максимальна посадка, яка тільки може бути на скажімо так малокубатурних скутерах. і До речі, сюди в заводське місце ставиться замочок залізний. от Кому потрібно, він у мене є окремо в продажу, коштує копійки. Звертайтеся, є. Ножки для пасажира. Також тут з правої сторони от така карбонова невеличка вставочка по пластику. Далі. Права частина. Красивий перламутровий колір такий у адреса. Звичайно ж, є невеличкі такі, отут, бачите, незначні такі подряпинки, але він залишився в рідній фарбі, тобто стан я оцінюю як дуже-дуже гарний, тим більше по варіаторній системі по роликах і так далі, він весь в рідних запчастинах. Задня гума стоїть Dunlop. Розмір гуми Dunlop гумилопранскут 100 на 90х10. На Dunlop абсолютно новий, я б сказав навіть без носу, практично там ну, максимум відсотків 10. Данлоп коштує грошей. На сьогоднішній день гума не дешева. Так, амортизатор заводський залишився, по варіатор, як я сказав також. До речі, плюс у адресіка це наявність фільтра повітряного. Всього тут поролонка, яка обслуговується. А у цигнуса ви кожен раз змушені будете купувати паперовий елемент, корпус фільтра, тобто пластиковий, який коштує грошей. Так, тут у нас невеличка така подряпинка. Є бокова лапка, яка відключає оберти двигуна. Так, далі. Ну все, все супер по адресу, ніяких питань немає. Далі заведемо його, до речі, є кікстартер. Гарно працює двигун. Так, по оптиці. Поворотничок і світло працює, ближній дальній. Працює, бібіка також працює. Такий доволі непоганий дизайну адреса. Мені як би подобається, що джіжка, що Еска, звичайно, ж джішка трошечки по ціні більш доступна. На це сідай. З кнопочки заводиться, все супер. Зараз покажу вам його, як він виглядає з боку. В принципі, моделька гарненька, така симпатична. Ну все, будемо закінчувати. По питаннях придбанню мопедика. Телефонуйте, він розмитнений, ставиться на облік. Посилання на телеграм-канал з асортиментом шукайте в описі під відео, також там посилання на тест-драйв. Всім далих покупок. Так, дивимось варіатори. У Сузукі Адресика в 125 s С-Я для чого роблю от такі жести, спрямовуючи телефон на номер двигуна, щоб ви розуміли, що конкретно дивимося ми цього скутера. Так, еска у нас повністю живенька, показує все, в якому стані. Дивіться, задній варіатор. Не розбирався, профарбована гаєчка, колодочки в чудовому стані, без ніяких дефектів абсолютно. Так, Далі тарілка передня варіатора, все супер, без питань. Направля... Задня тарілка варіатора. от Сам варіатор, оригінальний сузуки, без дефектів, все супер. Ну, Ролики варіатора. Повністю в ідеальному стані, без єдиної подряпанки, взагалі без дефектів. І оригінальний ремінь Mitsubishi. На дресик також в ідеальному стані. Так що по варіаторній системі повністю все ідеально, навіть направляючі як нові. Хоча зараз вони трошечки підрозбиваються, а тут взагалі ідеально, бачите? Так що по варіаторах все, все супер.